Друзі, уявіть собі, оце якраз той момент, коли ви творчо, ви показали те, що є насправді. Ви просто дуже талановиті люди. Уявіть собі, і все просто, скажіть. Ви пояснили ті речі, і одна команда, інша – це шедеври. От кожен раз, коли я роблю цю гру і робимо ми цей тест, завжди дуже цікаво слухати. Такі пояснення, ми розуміємо, що відбувається, ми розуміємо, хто ми. Тому, друзі, як мотивувати людей для їхнього блага, як мотивувати і зібрати людей для того, щоб дійсно їм було добре. Тому зараз ми про це поговоримо. Це у нас п'ята лекція. На якому етапі життя людина дізнається, як переконувати, наприклад, інших? Коли вона осягає це мистецтво переконувати інших у тому, що те, що добре для неї, буде добре і для них. Я думаю, що багатьом з вас доводилося бути поруч з новонародженим немовлям, коли воно голодне. Наприклад, чи коли йому треба змінити пелюшки, або коли воно просто хоче, щоб його <laughs> взяли на руки. Я знаю, що цій маленькій людині не складає великих труднощів і не треба знаходити багато часу, щоб переконати дорослих, що треба відреагувати на її потреби. Якщо ви знаходитесь поруч з немовлям, яке кричить, перше бажання, яке ви маєте, це задовольнити потребу і заспокоїти його. У міру того, як це немовля росте, його методи мотивації стають більш тонкими. Воно дізнається, коли потрібно влаштувати істерику. Буває так чи ні? Буває. І батьки реагують, виховуючи. Воно дізнається, коли потрібно принести батькам капці, і воно, це немовля, зростаючи, робить такі речі, батькам дуже приємно. Але іноді ці капці приносяться для того, щоб батьки зробили те, що хоче дитина. Воно пізнає, як поведінка створює йому проблеми, яка поведінка, а яка допомагає досягти бажаного. Уявіть собі ситуацію, яка до вас дуже-дуже близька, коли батьки пішли на батьківські збори, а ви вдома, і не все так добре, як хотілося б. Уявіть собі, мама чи тато повертається з батьківських зборів, у вас прибрано в кімнаті, все на місцях, і ви абсолютно ідеальна дитина. І ви дивитеся в очі батька чи мами і намагаєтеся визначитися, прочитати, що буде зараз. Чи молодець, чи батько піде за паском, який дійсно дуже-дуже гарно тримав його штанці в армії. Розумієте? Це якраз той момент, коли ми з вами починаємо розуміти і намагаємося маніпулювати. Тато, мамо, подивіться, я ідеальна дитина, мене немає за що карати, наказувати. Уявіть собі дуже багату людину, яка, бажаючи видати заміж свою доньку, збирає з усієї округи найкращих молодих людей. Ви знаєте цю історію, я просто дам вам, знаєте, це такі ілюстрації, які введуть нас в тему. Цей батько збирає найкращих молодих людей, підводить до свого басейну, який кишить зміями і крокодилами, і каже: мені б хотілося, щоб у моєї єдиної дочки був найкращий чоловік, тому той, хто з вас перепливе через цей басейн, зможе її отримати. Ви отримаєте не тільки мою дочку, але й $1 мільйон, 100 гектарів моєї найкращої землі і так далі. Не встигнувши договорити, ви пам'ятаєте, що там відбулося? Один кидається в воду і перепливає цей басейн. Батько підходить до нього і каже: хлопче, слухай, я за все життя своє не зустрічав людини з такою великою мотивацією, як у тебе. Отже, кажи, чого ти хочеш. Скажи мені, будь ласка. А молодий чоловік зніяковів і подивився на нього і каже: сер, насамперед я хотів би дізнатися, хто мене штовхнув в цей басейн. Світ має дещо неправильне поняття про переконання. Люди надають переконанню негативного змісту, часто плутаючи його з маніпуляцією. І цікаво те, що слово «переконання» з грецькою мовою дуже навіть позитивне. Переконувати – пер – це через, за допомогою, і суасіо – солодкість. Я щось говорю те, що тобі зрозуміло і приємно. Говорю тобі щось солодке, буквально. Іншими словами, переконувати – це значить умовляти, використовувати цю приємність, щоб людина зробила якісь речі. Це питання мотивації. Ефективне переконання є результатом взаємин, а не якихось повелінь. Таким чином, переконання не використовує силу або залякування. Переконання – це вмовляння, це аргументація. Це тоді, коли ви викликаєте у людини такі почуття, які мотивують його робити це самому. Їй здається, що вона приймає ці рішення самостійно. Сила переконання. Відпочиваємо. <laughs> Далі поговоримо. Буде у нас остання година до 6 години, і ми поговоримо після, скільки? 10 хвилин, так? 10 хвилин у нас відпочинок.